Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А ось це цікавий геополітичний поворот в контексті того, хто підтримує нас у війні, пише журналіст Цаплієнко. Головний індійський воєначальник, голова генштабу ЗС Індії Аніл Чаухан заявив, що Москва втратила свої позиції, буде втрачати їх далі. Розніс армію Путіна і визнав талант ЗАЛУЖНОГО. Геополітична важливість Росії з часом знижуватиметься, і навіть попри те, що це ядерна держава, повстання ПВК «Вагнер» показало, яке майбутнє чекає на Росію. Аніл Чаухан вважає, що Росія в результаті провальної політики путінського режиму стає все більше залежною від Китаю. А Китай – це регіональний суперник Індії. Тож те, що зараз ми почули, фактично перший сигнал того, що Індія обере собі інший табір. Індія змінює своє ставлення до війни Росії проти України і поступово схиляється до думки, що війну потрібно якомога швидше закінчувати. Як передає Укрінформ, про це заявив засновник, почесний директор Ради стратегічних та оборонних досліджень, доцент Центру міжнародної політики, організації та роззброєння університету Джавахарлала Неру Хепімон Джейкоб під час виступу на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії «Майбутнє вирішується в Україні», організованої ЄС у партнерстві з фондом Віктора Пінчука. Індія на початку розглядала цю війну через призму політики США проти Росії, але цей погляд уже змінюється. Зараз в Індії зростає розуміння, що цю війну треба завершувати, але Індія – це така країна, де всі зміни відбуваються дуже повільно, зазначив Хепімон Джейкоб. Причиною зміни позиції Індії стало те, що вона нарешті почала розглядати цю агресивну війну через призму власних інтересів, та що Китай і Росія зближуються. Це те, що дійсно викликає в Індії занепокоєння, пояснив Хепімон Джейкоб. За його словами, торгівля між Росією та Індією останнім часом помітно скорочується. Хепімон Джейкоб також переконаний, що Індія може відіграти активну посередницьку роль у врегулюванні відносин України та Росії. Індія повинна розігрувати свої карти як певний арбітр у цьому конфлікту. Індія також повинна впливати на Росію, щоб та повернулася до зернової угоди, заявив експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.